І доброго дня, друзі! Доброго дня, шановний Бладістане. Сьогодні у нас трансляція експериментальна. Сьогодні стрімер буде тримати своє слово, яке я вам говорив вже давно. На протязі 4 місяців я вам говорив, що в мене є ідея зробити стрім українською мовою, виключно українською мовою. Тому що, ну, всі знають прекрасно, що я народився в селі. Ось. І в селі я розмовляв і ну, родився і виріс, розмовляючи українською мовою, але в мене в селі, я не знаю, як у вас, але я думаю, що в багатьох поселеннях в Україні є багато слів, скажімо так, на суржику. Ось. Тому якщо стрімер буде десь не говорити виключно літературною українською мовою, а десь будуть проскакувати слова на суржиці, да? Я вибачаюсь за це заздалегідь. Чому? Тому що, ну, я народився, виріс, розмовляючи українською мовою з деякими словами на суржиці в побуту, і це, ну, це можна контролювати, так, але якщо ти ведеш пряму трансляцію, та якщо ти виходиш десь на емоції, та якщо ти десь дуже швидко розмовляєш, то в тебе воно може з'являтись. І я вважаю, що в цьому немає, ну, нічого такого, тому що в більшості сіл в Україні, ну, таке є. А десь це слова на суржиці, десь це діалект якийсь, ось, десь трошки польського діалекту також зустрічається, тому це, ну, це нормально. Тобто, я надіюсь, що ніхто не буде за що цього мене тролити, підколювати та таке інше. Я буду намагатися, але якщо десь щось буде не виходити, то, ну, це вперше в житті, за все своє життя, це перший раз, коли я буду вести пряму трансляцію українською мовою. Тому що коли я починав робити контент на Ютубі в 2014 році, тоді і не пахло якимось українським Ютубом. Дуже було, ну, я навіть не знаю, чи були тоді канали виключно, які спілкувалися українською, чи були канали, які виключно робили відео українською. Були у нас музиканти, які робили пісні українською мовою, але щоб якісь пізнавальні ролики та таке інше, ну, це, мабуть, або не було, або було дуже мало. Тому тоді починати свою діяльність на Ютубі, починати її виключно українською мовою, ну, такого не було. Ну, як, такого просто, ну, не було би ні переглядів, нічого. Ось. Але зараз Але зараз дуже багато, і це дуже файно, дуже багато появляється каналів українською мовою, дуже багато з'являється контенту українською мовою, україномовного контенту та таке інше. І це дуже круто, це неймовірно круто, що таке є. Тому зараз провести трансляцію в вигляді експерименту українською мовою, мені здається, це цікаво. Ось.
Є гроші, є настроєння.
Тому я на...
Немає грошей, нема настроєння.
Велике дякую за підтримку.
Едді Олегович, 50 гривень.
Дякую, Олег.
Опа, нарешті стрім рідненькою мовою, до речі, з Днем Незалежності.
Так, всіх вас зі святом вітаю. Я там зробив плашечку таку невеличку. Ось, але дуже багатьом буде зрозуміло, що це таке.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Вітаю вас зі святом. Дякую, дякую за Касперок.
Ні 33 гривні. Зі святом всіх. Я чекав є стрім з 2016 року.
Дякую.
Ти молодець. Дякую велике. Обняв.
Дякую за підтримку. Я говорю, що ФВ-215Б183 вона буде краще. Хоч гармата у них досить схожа, але те, що це один картон, та й маскування в неї таке собі, якщо чесно. Відлітаєш просто від мишиного пуку. Давай вертухан йому. Ну добре, добре, не так все й погано. <laughs> Я зрозумів свою помилку, не потрібно було зводитись, потрібно було ти просто нажимаєш кнопку та й все.
А ну іди сюди, я тебе за яйця потрогаю, ідіот.
Данте, дякую. Це дуже небезпечно, дуже небезпечно.
Олександрія, 33 гривні. Прожміть всі лайк, стрім, тренди продвінемо. До речі, я рак 3К на топах.
Дякую. Не собі рак. Друже, ти знаєш, що ти граєш уже краще, ніж 90% гравців? Не собі рак.
77 гривень.
Дякую.
Тримай підтримку, я повернувся, я завжди тобі писав, переходь повністю на світлу сторону, якщо розумієш, про що я, давай на CPZ 50 T.
Дякую, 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 дякую. Ну ти не мита срака. Ну добре, добре, рви мене, рви мене, давай, давай, давай. Знущайся наді мною. Лови. Ну краще на 1000 йому дати, чим дати в жопу. Ось, я так рахую. Давай, просто звідсіля. Ви повинні розуміти, друзі, що в мене багатько концентрації йде на те, щоб спілкуватися українською мовою, літературною здебільшого, та поменше використовувати суржику, який я використовував, коли був дитиною в селі. Народився, виріс в селі, якщо хто не зна. Ось, тому я десь можу трошки та ввімкнути пісні з авторським правом. Я можу ввімкнути їх не в ті таймінги. Я, розумієте, можу трошки кнопку проїбати. Я можу щось там в бою робити таке, та трошки проїбати. Пісня заграє на Ютубі і пиздец цьому прямому ефірові. Його просто Ютуб вимкне, та й все. І може заблокувати. Канапер, канапер. Вот, після канапера. Дякую, дякую. Ой, мені. Щас.
А!
Данте, 90 гривень.
О!
Тримайся, братюня.
Як це було погано.
Ось круть. Тримай маленьку підтримку.
Дякую.
Якщо можеш, скатай свій любимий дев'ятий люл, чи ет.
Дуже дякую. Дякую. Так, ну що, Бабаха, будемо вважати, що Боярський на Бабахі був дуже, дуже файний. Ну, не дуже прям файний, ну непоганий, давайте так. Ого, полетів. Броню не пробито. 420 міліметрів пробиття, броню я йому не пробив, друзі. 420 міліметрів. Тримаю вас, так сказати, в курсі. Це пекельні борошна, я рот. Я розумію, якби я йому там попав, чи в гармату, я розумію, якби я йому попав там в гуслю, чи ще щось таке. Але ж, не пробив. Серйозно. З пробиттям в 420. Ти диви, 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 дурне яке. А ну лови, блядь. Іди, я тебе за яйця потрогаю. <laughs> Ха-ха-ха-ха, ВТРП. Туди. Цього хлопчака. Що там далі? Ось ти якийсь тут сильно крутий, да, розбійник. Ать, мені зараз цей камінь буде заважати, да? Ой, друзі, зараз мене буду рвати, чекайте. Ні, дав тичку, що, ти не будеш? Тихо, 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 тихо! Дуже добре, дуже добре, дуже добре, дуже добре. Пішло добро.
Ну, это нормально. Это нормально.
Классная идея. Провести стрим на украинском.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Лично я, как истинный, все понимаю, а на английском
Я із багатої.
Антон Сідоренко, 100 гривень.
слабо. Иоэл Кристина Антиоч.
У тебе все гарно виходить.
Дякую за...
Не хвилюйся, сподіваюсь на повторення таких стрімів.
Дякую, дякую.
Розумію, що поки не рентабельно, але думаю, це зміниться.
Зараз, секунду.
Головне, будь собою і щоб було комфортно.
Зараз, дякую. Щось вони кружляють наді мною. Анонім, дякую за донат. Я не можу англійською мовою провести прямий ефір, тому що я не знаю англійської мови. Я вивчав німецьку мову, на жаль. На жаль, мені не дали вивчати мову, яку я хотів вивчати, а німецька мені... Що, куди вона мені? Натюрліх, дастиш, фантастиш. Одна тільки ідея, щоб трошки пару слів розуміти в відео 18+. Це єдине, де може знадобитися німецька мова. Без негативу. Якби я вивчав англійську, це було б шоколадно, але не да. О, так ми ромбуємо! А ну давай. А ну йди, я тебе помацую трошечки за твої ромби, друже. Тому що ромбувати 420 мм це тобі не пісюняру, блін. Знаєте лі. А ну-ка десь, а ну йди. О, ти, та, почекай, друже. Та диви, ну дай потрогаю трошечки.
А він же мене буде пробивати, да? А не... О, диви. Диви, яке б***ство. Ну, слухайте, разом і батька легше. О, друзі, це приїхала Маусятинка. Та ти що, я вам таке скажу, що яженька до сих пір це файна тачка. О, це не моє, да? Ай, щоб тебе черв'яки в жопі завелись. Боже, яга це, ягуся це просто, бля, баба Яга це. Я кажу, файна тачка. Давай стрім німецькою. Да, бля. Якби ж я її знав, ту німецьку. Ви думаєте, я її сильно вивчав? Я тільки можу сказати, скільки мені років і якого я року народження на німецький. 1994. 1994. Ich lebe in die Odessa. Meine Mutter arbeitet in Schule. <laughs> Ich bin 31 Jahre alt. <laughs> Та й на тому все. Вивчив, перевіряю. Я можу тут агресивно зіграти, але якщо вони... А, диви, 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 там тайпік, там тайпік. Ви бачите, як їде? Мені можна трошки його полоскотити, та? Головне, щоб мене не з бази. Але я поки доїду, блін, я поки доїду, товариші, це пи***ць. Мене з базки не будуть рвати? Саме головне під базу не поставити. Так, ось цей буде злий, да? Саме страшне це ось цей ось хлопчак. Так, ще трошечки можна, та? Ну, з базоньки, якщо там хтось є, то мені буде дуже зле. Диви, яке дурне. Диви, воно мене першого разу пробило. Ну, мені потрібно було... Так. Підкочимось назад. Диви, яке воно. Диви, яке воно. Воно на ЛТ на мене агриться, розумієте? Головне, щоб цей з-під камню не вийшов. Я щас його дропну. А тепер іди сюди. Що таке, хлопчак?
Є гроші, є настроєння.
За шкірку і на! За шкірку і на!
Немає грошей, немає настроєння.
Дякую.
Мальчик в трусиках. 70 гривень.
Ай-яй-яй-яй-яй! Недостатньо було пробиття. Цей побачив так, що я на перезаряджання зброю. Гармати. Чи він мене ігнорує? Ти диви, яке.
Щось ти трошки перепутав. Щось ти трошки переплутав, хлопче. Боже, як я агресивно граю, і як мені це подобається. Але потрібно сказати дякую Арташляпі, якщо чесно. Він побачив мене, бачите. Да як? Як це можливо? Я просто ідеально стріляв тільки що. Ви що, йо? Це взагалі не ділдо, блядь. Товариші, ви це взагалі не ділдо, це я. Як можна на 100 метрів промахнутись? Це дичина якась. Хочеш трошки пофайтитись? Ну давай пофайтимося. Навіщо ти? Навіщо ти відвертаєш башту? Відвернув башту? Получив? Отримав? На горіхи. Отримав на горішки. На горішки по горішкам, чатик. Я можу його в***ти. Він мене вже дуже сильно збуджує. Він мене вже дуже сильно збуджує. Як же мені хочеться в нього зайти з ноги. Але дивіться, товариші. А, ти бачиш, яке воно бидло. Воно вже відсмоктало пісюняри від інших. Так, ну я тоді поїхав за цим. Але ж. А, його вбили, все. Nice. Поїхали. Жирніші вподобайки з мене, друже. Дякую, дякую вам, велике дякую за вподобайки. Так, чатик вам протисніть вподобайку. То вподобайку не поставив, той бабі не вставив. Тримаю вас, так сказати, в курсі. Взривайся, чи ні? Хотів побачити вибух. Та диви, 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 яке дурне. А що ж ти по мені стріляєш? Що я тобі зробив? Ну, подумаєш, трошки пощекотав тобі. Алілуя! <laughs> Нюхай сраку, гнида! Боже, як я кайфанув від 95-ки. Це пиздець, товариші. Це соска. Це просто соска, а не танк. Так, а я можу трошки зрізати, чи я тут розп***юсь? Бо я же жирний. Боже, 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 поможи. О, ні, нормально, нормально. Я даже собі не порвав гузло, доки падав. Привітання, Бладі, розумієш ти білоруську мову? Да, розумію. На відсотків 95 розумію. Я говорю, що я коли дивився по Сталкеру 2 відеоогляд від білоруса, ось, то він робив рідною білоруською мовою, і я розумів 95%, а то більше. Там буквально пару слів, напевне, я трошки так на інтуїцію, а інше я розумів.
Ні, білорусам, які розуміють свою мову, які не забувають свою мову, вивчають свою мову, їм велика повага. Це багато чого коштує. Ну, дивіться, ну, нехай він мене, та? Чи я його. Я просто не знаю, який в нього ДПМ. О, ну, добре тоді. Не вийшло. А, та й в нього не вийшло, друзі. Я не розумію, чому я його не пробиваю. Але мене маленький забере зараз. 100% забере. Ну, дякую тобі, дякую, що дав пограти трішки. Він, напевне, фугасом зараз, да? Ні? Бебехою він мене пробив? А як ти мене бебехою пробив? Куди? А, він мені в палицю. Він мені в палицю над гуслею пробив. Я вам хочу сказати, що людина, яка вивчала англійську мову в Сполучених Штатах Америки, вона майже нічого не зрозуміє, якщо з нею будуть розмовляти на чистій мові англійській в Великій Британії. Мені погано, чат. Боже, чат, мені погано. 1500. Друзі, 1500 просто за декілька секунд. Мені погано, друзі. Мені зле. Мені просто стало зле. Це якесь дурне просто. Це якесь воно дурне, якесь воно неадекватне. Я просто 1,5 дав на перекаті.
Блади, не хочешь попробовать в тундру поиграть? Или картошка не разрешает?
Дякую за підтримку. У мене в моєму магазині, Бладістан Shop він називається. У мене є там... Боже, як же вони мені підзакинули, друзі, як вони мені підзакинули. Вони мені дуже багацько залили, дуже. Мені ще... Ну, я тут натупив, але в мене вже 3000 шкоди. 3000 шкоди за два барабани. Але якби я тут не натупив, у мене ще б залишалась якась деяка кількість хітпонтів. Ну, я трошки, да. Трошки поспішив. У мене в Бладістан Shop є... Мені просто один мій глядач дуже довго говорив, що добав магазин, добав магазин тундру, добав магазин тундру, добав магазин тундру, добав магазин тундру. Як тільки добавиш, я її буду купувати. Я її добавив, і він пропав з каналу. <laughs> Засуджуємо таку поведінку, засуджуємо. Тобто, якщо хтось мені зробить замовлення, то ми зіграємо. Чому ні? Причому мої слова можна перевірити прямо зараз, тому якщо ви прямо зараз зайдете в наш магазин Бладистан Shop, то ви побачите там гру War Thunder, так.
Ні, ні, не можна, не можна, не можна. Зараз не можна на нього рипатись, тому що він нам порве матню. Друже, я тебе не проб'ю. А ні, я тебе пробив, тому що він підставив під мене борт. Боже, як ми рвемо на цьому шлакові, це жах. Як же ми на ньому рвемо, боже мой. Ні-ні-ні, не можна, не можна, не можна, не можна. Може мені відкадешитись та попробувати якось туди до Бурасика доїхати чи ні? Боже, я всі кути зібрав. Я зібрав всі кути, рвати їх сраку. Я врізався все, що можна було врізатись. Якщо зустрінете мене на дорогах загального користування, тікайте і навіть не обертайтесь.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
4 тисячі, 4 тисячі шкоди.
Едді Олегович, 100 гривень. На рахунок англійської в Англії це просто морок, вони половину слів і звуків ковтають, а скос акцент це взагалі торба.
Да. Та, так і є, так і є. Диви, яке дурне. Ой, та я не попаду по ньому. Боже, диви. Ви бачите, як воно розкидало? А як попасти? О. Поїхали краще в городі, поштовхаємось цими пацюками. Да, давай, міг. Я вчора подивився твій відео з приводу здоров'я, навіть не знав про таку хворобу чи синдром, подякував, трішки вартує задуматись про це. Ну, задуматись краще навіть не трішки, а багацько, я б так сказав. Так би мовити, тому що, блін, потім буде важко. Не дай Бог, звісно. Таке, як мене піймати. А, знаєте, начебто виглядає так, що я повинен їх трошечки крітувати, чи ні? Трошки крітами повинен мучити. У мене там вилітає Бог зна скільки цих снарядів. А ти що, теж будеш сюди? Так, тихо, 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 боже, мене вже в сраку рвуть. Як він по мені попадає, друже? Ти через цю карту це робиш. А на рахунок. Тихо, тихо, тихо. Ой, боже, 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 тихо, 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 да що ж ти мене піджав? Ой, куди ти мене підтискаєш? Ну що ти робиш? Ой, дурне. І тут заважають, і тут заважають. Він поїхав, а він нам зараз порве. Він нам зараз сідницю порве. Все, все, все. Щось якийсь злий, якийсь дурний. Він зараз приїде і буде. О, та все, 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 чати. Я не можу йому збити каточок. Я трошечки вже набуцькав якось, та? Так, ботику, ти не хочеш допомогти?
Убивають! Убивають! Ну, ти бачиш, який він потужний, він дуже потужний, він якийсь дурний. Ну, його вбили. А, ну, я дав дуже багацько. 737, диви який. Поставте плюсик, якщо вам сподобався цей експеримент, якщо вам сподобалася дана пряма трансляція, якщо вам сподобався україномовний стрімер, якщо вам сподобалась моя українська, якщо... Наскільки би ви оцінювали мою літературну українську мову, якщо брати по десятибальній шкалі? Чекаю на ваші коментарі під цією прямою трансляцією, коли ефір закінчиться. Коли закінчиться цей ефір на Ютубі, який йде прямо зараз, у вас буде можливість написати ваші коментарі. Я чекаю ваші коментарі. Ось, можливо, я нічого не обіцяю, ще раз кажу, нічого не обіцяю, але можливо, там разочок в 2 місяці, там, чи якось ще, то ми можемо повторювати такий експеримент на 8, 9, на 10 із 10, та? Не сильно було багато чатик суржику. Ти старався, це чутно було, але це того коштувало, та? А дякую велике ще раз вам. Я вас всіх крепко обіймаю, підняв, обійняв, притиснув, за пісунця потрогав, ВТРП, звісно. Ось, та не тільки. Велике дякую, ви найкращі. Я погнав. Я бажаю вам ще раз всіх зі святом. Я бажаю вам мирного неба над вашими головами. Я бажаю вам тихої, спокійної ночі. Ось, бережіть себе, та нехай у вас та ваших близьких все буде добре. Все, всіх обіймаю. Бладистан сила. Слава Бладистану. На цім я з вами прощаюсь. Бе-бе.